Доброго дня, малята! Давайте з вами сьогодні послухаємо віршик Івана Гнатюка, який називається «Зимова казка». У лісі повно снігу і тихо, як у вусі, в той ліс приходить казка у білому кожусі. Присяде на пеньочку, і лісові звірята збігаються до неї, щасливі, як на свята. А вдосвіта й горішків насипле їм з торбинки, і непомітно зникне, розтане, мов сніжинка. І лісові звірята поміж собою стиха ту казку називають Бабуся Морозиха. Ніхто й не ворухнеться, всі слухають охоче, як у нічному лісі про щось вона шепоче. А тепер я пропоную вам стати художниками-чарівниками і намалювати свою чарівну зимову казку, використовуючи незвичайний чарівний метод малювання свічкою та сіллю. Для роботи нам знадобляться аркуш паперу білого кольору, фарби синього і блакитного кольору, м'який пензлик, вода, свічка, сіль та серветки. Спочатку пропоную намалювати снігові намети та ретельно зафарбувати їх свічкою. Потім ліворуч аркуша намалюємо ялинку. Наша ялинка буде з трикутників. Ми вже з вами знаємо, що малювати ялинки треба знизу. Отже, спочатку ми намалюємо стовбур нашої ялинки. Потім намалюємо великий трикутник. Зверху трохи менший. І останній трикутник буде найменший. Тепер ретельно зафарбовуємо наші трикутнички.
Праворуч я хочу намалювати дерево. Дерева в нас голі зараз, бо, як же ми вже з вами казали, на дворі зараз зима. Починаємо малювати дерево також знизу. Намалюємо стовбур, основу дерева, зафарбуємо його і намалюємо йому гілочки. Поміж ялинкою і деревом ми можемо намалювати гілочки або кущі, як кому більш подобаються. У мене будуть гілочки. А зараз давайте намалюємо падаючі сніжинки. Потім, коли ми розфарбовуємо, розфарбуємо наш малюнок, сніжинки та усе інше чарівним чином з'являться на папері. Сніжинки бувають різних розмірів і падають вони, вони усюди, засипають усе довкола. Починаємо чаклувати. Спочатку беремо пензлик і за його допомогою добре змочуємо наш аркуш паперу водою. Тепер, коли наш аркуш готовий, ми починаємо його розфарбовувати. Використовуючи синю краску, ми зробимо небо, а використовуючи блакитну, ми з вами зробимо снігову хмарину.
Тепер зробимо снігову хмаринку, а також розфарбуємо з вами снігові намети, використовуючи блакитну фарбу. Підкреслимо наші снігові намети. Ну ось, наш чарівний пейзаж, наша чарівна казка майже готова. Тепер трохи підсохне, але не зовсім. Треба буде посипати його сіллю. Кристали солі вберуть у себе зайву фарбу, і ви зможете подивитися, що в нас вийшло. Тепер, коли наш малюнок майже підсох, ми посипаємо його сіллю. Кристали солі вберуть у себе усю зайву фарбу. І ми з вами, коли малюнок підсохне, побачимо, що в нас вийшло. Залишки солі можна прибрати щіткою. Ось так виглядає, виглядає готовий малюнок. Кристали солі блищать, як справжній сніг на сонці. Гарні великі сніжинки закружляли у небі, а потім вкрили усе довкола – і дерева, і кущі, і землю. Фантазуйте і малюйте з задоволенням, діти. До побачення!